Доброго дня! Тема відео – кредитна оцінка позичальника. І так, в цьому відео ви дізнаєтесь, що таке кредитна оцінка, і розглянемо деякі важливі етапи. Кредитна оцінка позичальника – це аналіз клієнта банком перед видачею кредиту, як і у режимі онлайн, так і в режимі офлайн при візиті у банк або до фінансових компаній. Якщо клієнт звертається за кредитом, то він піддається ретельному вивченню з боку банку або фінансової організації. Співробітники кредитної компанії починають збір даних про позичальника. Спочатку клієнт повинен заповнити анкету і надати основну інформацію про себе. Потім проводиться статистична оцінка його кредитоспроможності. На наступному етапі, якщо ви бажаєте брати кредит, вас, як у позичальника, запрошують на співбесіду або просто у режимі онлайн. Фахівець банку або фінансової організації оцінює клієнта за багатьма факторами. Якщо ви звернулись до банку, то це зовнішній вигляд, мета кредиту, розмір кредиту, кредитна історія, місце працевлаштування, фінансове становище, репутація, прибутковість вашої компанії, де працює позичальник, саме де працюєте ви. Також з оцінкою вас як клієнта, якщо ви заповнюєте заявку у режимі онлайн. Якщо хочете, можете скористатися, в закріпленому коментарі будуть два сайти на кредитні організації, де перший місяць без відсотків позика. Та спробуйте отримати кредит, якщо ніколи ще не брали. І там теж буде оцінка вас стосовно даних, які ви надаєте. Тому спробуйте і, може, отримаєте кошти на вашу банківську картку.